Сергію, добрий вечір. Привіт.
Привіт, Настя. Власне, щойно закінчився брифінг радника міністра внутрішніх справ Антона Геращенка. Власне, та, ти правильно говориш, говорили про всі злочини, пов'язані, власне, брифінг так і називався, про злочини, які скоєні протягом Євромайдану.
Угу.
Ну, в основному там основний акцент був на вісімнадцятому-двадцятому лютому, але так само пан Геращенко поговорив і про ті всі злочини, які ти згадав. Отже, я тут собі записав, дивись, значить, по, по, по Тетяні Чорновол Антон Геращенко говорить, що все ж таки це було замовний злочин. Більше того, це розслідується як замах на вбивство. І, за словами Геращенка, просто цим людям не вистачило духу для того, щоб просто вбити Тетяну Чорновол. А такий був задум, за словами Антона Геращенка. І, власне, троє людей затримано за цей злочин, і троє з них, і ще троє перебувають у розшуку. І один з них затримано на території Російської Федерації. І от пан Геращенко каже, що Російська Федерація не видає його, і так само, як не видає взагалі нікого. Він каже, що з кінця лютого Російська Федерація не видала жодного злочинця, який був затриманий на території в них на вимогу українських правоохоронців. І це вже більше чотирьохсот людей. Це не тільки політичні якісь там історії, а просто кримінал і інші злочини, і вони нікого не видають вже протягом фактично вісьми місяців. По Жизнєвському і Нігояну, ну та, ну каже, що справа вже розслідувана, і зараз хвилиночку, я тут, у мене тут купа всього різного записано. Ну, тут дивись, далі ще говорили про Дмитра Булатова, його, з його викраденням слідство триває. А от по Ігорю Луценко, по його викраденню і по вбивству Вербицького, Антон Геращенко сказав, що ця група людей, яким цим займалася, в них було завдання, в них було завдання чергувати біля жовтневої лікарні і схопити і вбити людей, які туди будуть доставлятися з Грушевського. Тобто це не було спеціальне замовлення на, на цих двох людей, на Луценка і Вербицького, просто їм не повезло. Ця група людей е, е, там е, чекали, ну от, власне, дочекалися. От ми знаємо, що Вербицький загинув, Ігорю Луценко вдалося е, вирватися. І, і от що цікаво, що Ігор Луценко, перепрошую, Антон Геращенко повідомив, що фактично це все готувалося в адміністрації президента України тодішнього, всі ці злочини, всі ці групи тітушок і так далі, це все відбувалося там. Безпосередньо в розробці операції приймав участь син е, тодішнього президента Олександр Янукович, безпосередньо цим всім займались е, Міністр внутрішніх справ Захарченко, його заступники. І от дивись, тут вони нам показували відео, тут і зараз воно має з'явитися вже на сайті, ми зможемо, М В С, ми зможемо його використати. Там є,
Так, покажемо обов'язково, як тільки з'явиться.
та, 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 там є відео по, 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 по вбивству Веремія, журналіста газети «Вести», та? Якщо не пам'ятаю, чи, чи сьогодні, я вже забув.
Вести, так, вести.
Там, власне, є відео, як його, та, як його б'ють бітами і потім застрелили, там чутно постріли.
Сьогодні, сьогодні, перепрошую.
І от е, так само Геращенко каже, це, це, це розроблялося, це група тітушок, як їх завозили, що це залякування так само відбувалося в адміністрації президента за безпосередньою участю Олександра Януковича, ну і міністра внутрішніх справ, і його заступника. Зараз у нас є, тобі ще розповімо нашим глядачам, вони тут різного записано. Ну, значить, дивись, по цифрах тут, що вісімнадцятого лютого п'ятеро загиблих в Маріїнському парку, четверо вогнепальне поранення і один це одного забили битами там кій, або кійками. І також вісімнадцятого лютого сім загиблих міліціонерів, окрім того.
Угу.
Тобто та на Інститутській, в інших місцях. Ну і от, знову ж таки, от та група, фактично по тих всіх датах це все розроблялося в адміністрації президента, за слів Геращенка. І також дев'ятнадцятого було вбито, якщо ти пам'ятаєш, на Борщагівці працівників ДАІ. Вони там зупинили машину.
Так, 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 я пам'ятаю. Сергій, але правильно я тебе розумію, що Геращенко е, наголошує на тому, що саме вбити людей було розроблено план в адміністрації президента, тобто саме вбивство
Ну, він прямо так не підкреслив, ну, напади і залякування активістів Євромайдану, в тому числі вбивство з метою залякування, та, він говорить про те, що це було, що це було розроблено адміністрації, сплановано і розроблено адміністрації президента і так, так, сина президента тодішнього.
сплановано. За безпосередньою участю Олександра Януковича.
Значить, по двадцятому лютого такі цифри, ну, вони, в принципі, вже були, що четверо міліціонерів загинуло двадцятого числа і сорок дев'ять мітингувальників.
Так.
Такі цифри.
Угу.
Ну, я, в принципі, все це записав на відео. Зараз я прийду і ми зробимо з цього сюжетні підсумки. І єдине, що останнє ще по цьому, по Осокорках, по цьому будівництву.
Угу.
Геращенко каже, що у них є всі документи, у них є всі документи, які оформлені ще в дві тисячі дев'ятому році.
Ти маєш на увазі, що в забудовників є всі документи?
Фактично це будівництво забудовників, та, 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 що, що розроблено там проект і все решта, все законно.
Угу.
От, і також, ну і типу, якщо комусь щось не подобається, може звертатися до суду. А, він сказав, що міліція, дарницькі міліціонери Дарницького райвідділу перевищили свої повноваження, вони трошки там застосовували силу більше, ніж це потрібно, тому відсторонений начальник райвідділу, ведеться розслідування. Ну, Зорян Шкіряк очолив комісію, туди війшов правозахисник Євген Захаров.
Угу.
От. Ну, а в цілому він каже, що все законно і типу, що, що це неправильно таким чином робити, там якомусь комусь.
Е, слухай, а не говорив Антон Геращенко, просто сьогодні була з ним на конференції, він казав, що жоден з, начебто, постраждалих, так, в ході вчорашньої сутички не, не звернувся в лікарню, тобто, що там немає якихось серйозних травм.
Mm. Так, так.
Так, він, він це ще раз повторив, що жодна людина не звернулася до лікарів, нікому не викликала швидка допомога, ні, е, ні тим, хто приймав участь в цьому заході, ні міліціонерам, які забезпечували там порядок. Він сказав, що там було всього сорок два міліціонера, там не було сот, сотень людей. О, тобто жоден міліціонер не звернувся і жоден е, протестувальник не звернувся. Там уже була якась інформація, що журналісти постраждали, він так само про це нічого не знає.
Мгм. Дуже дякую.
Ну, і на цьому все поки що.
Дуже дякую тобі.